Так, слава Ісусу Христу, слава навіки. Вітаю з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Сьогодні б хотів з вами обговорити тему, одну з тем духовного життя. Бачите, отець Доліндо, значить, буде наука з отцем Доліндо, найновіша книжка моя, отця Доліндо Руотоло, «Думки на щодень», спільно разом з отцем Йосифом Будаєм. Ось, і тема сьогодні буде, так само маю найновіший номер Рицаря Непорочної з Непокалянова, з Польщі, де діяв, жив, працював святий Максиміліан Марія Кольбе. Ну і автори цього журналу, ще такого свіженького, люблю нюхати свіжий друк, <laughs> пахне так. Підготували таку тему, це є артикул ксьондза Роберта Скрипчака, такого священника польського, який так само досліджує отця Доліндо Руотоло. Ну і ця тема актуальна на Великий піст. Яка тема? Поєднання Бога і людини, або поєднання з Богом і людиною, що є важливо. Ну і поговоримо собі про те, як ксьондз Доліндо вчив про гріх. Гріх, тема гріха. Догмат про первородний гріх, який часто згадуємо, хоч його існування є очевидним, вчив про нього також слуга Божий ксьондз Доліндо Руотоло, послуговуючись дуже цікавими прикладами і образами, і в цьому артикулі ксьондза Роберта Скрипчика ми про це дізнаємося. Ксьондз Доліндо був добрим проповідником. Якщо читали, читати його автобіографію, може, можемо про це переконатися. Так, е, можна було зустріти його всюди, в всіх костьолах і на всіх вулицях, на майже всюди в бігу, без гроша при собі. Е, думок йому не бракувало. Отже, активність проповідник, проповідницька ксьондза Доліндо тепер фактично повернувся з реколекцій, мав на одній парафії Перемишлянщини, Львівщина, реколекції духовні, і властиво одна наука була про ксьондза Доліндо Руотоло. Ось, дуже він мені допомагає. Так само в мене є його ось медалик, можемо так само вдягнути на цю науку.
Ви можете собі тут на моєму ютуб-каналі знайти ці реколекції, хтось ще їх не слухав, чи цю науку, зокрема. Отже, він виконував, до речі, це науці також згадую, таку апостолят душпастерства парасолі, голосячи Євангеліє взамін за таку захорону перед дощем, так як теж душпастерство, душпастерство імаджінетте. Що це таке імаджінетте? Образків роздавав людям з особистим посланням, поміщеним на звороті. Зібрано майже двісті двадцять тисяч таких образків, як приклад катехетичної ревності італійського священика. Розповідали, пише ксьондз Роберт Скрипчак, мені не раз вісім разів на день виголошував конференції. Він міг говорити дуже багато проповідей на день, як це стверджує ксьондз Роберт, і то в різних костьолах, храмах. Певного разу в дорозі до храму став е, збитий через автобуса. Е, дійшов на місце, виголосив полум'яну катехезу, по чому зімлів з болю, мав зламаний обойчик. Тобто мав щось там, значить. Багато ієрархів і особистостей приймало з ентузіазмом проповіді ксьондза Руотоло. І тисяча дев'ятсот шістнадцятого року почав зустрічі, такі звані домашні зустрічі, під час яких виголошував конференції катехези про християнське життя. І заснував свою спільноту, діло Бога. Ось. Отже ж, можемо собі уявити щось в цьому роді з вищої школи теології, на якій провадив, отримав спеціальну згоду від вікарія Генеральної архідієцезії Неаполя. Сформувалася так само група духовних дітей його, які були потягнуті силою і автентичністю послання ксьондза Доліндо. третього квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року опублікував свою першу книжку «La Dottrina Cattolica», яка, будучи записом способу вияснення через нього правд католицької віри молодим людям. Вияснив простий спосіб важні, важкі теми. Правди віри ніколи для ксьондза Доліндо не були правдами абстракційними, але вираженням незвичної життєвої мудрості Слова Бога відносно до людських дилемів і досвідчень. Оце приклад первородний гріх. В який спосіб неаполітанський священик об'яснював молодим слухачам цей незвичний складний артикул, тобто тему віри. Бог є досконалим артистом.
Артист великого формату, казав ксьондз Доліндо, не може е, спорядити якогось поганого продукту. З його рук виходить, виходить повинно діло тільки досконало. А хто ж є видатнішим і потужнішим артистом, ніж Бог? Яким чудом, отже ж, міг він створити когось так е, повного дефектів і суперечностей, як людину? З Біблії довідуємося, що перша людина була свята і невинна, так читаємо у книзі «Буття», правда? Творець, отже, зодягнув її в багато незвичайних таких чеснот, які справляли, і він перевищував своєю природньою такою наповненістю. Що ж тому сталося? Чому діло мистецтва Бога є так сьогодні вражаюче, недозріле і слабке? Першим, першою мовою ефективної катехези є добре поставлене питання. Питання ставиться через нам, через життя. І далі пояснення цієї теми є в такий наступний спосіб. Треба признатися, що первородний гріх – це один з най, най, найчастіше е, таких згадуваних сьогодні догматів. Хоча його очевидність є надалі пригнітаюча, вистачить розірвати, тобто споглянути навколо себе або заглянути в глибини душі. Перша, перші сторінки Біблії, книги Буття нам розказують опис сотворення людини і її упадку. Довідуємося з них, що Бог все сотворив, щоб існувало. Людині додатково помістив свій образ. Натомість смерті Бог не видумав. Війшла вона на світ через заздрість диявола. І про це читаємо в книзі «Мудростей». Наша людська історія від початку є зламана, тобто є недожиттям свободи. Людина підіймає смертельну пробу звільнення від люблячого Бога на загал теж вимріяної, вимріяної свободи, не осягаючи його. Взамін за те заперечує правду і зафальшовує реальність, фальшує свій фундаментальний стосунок з Богом, з іншим і самим собою. Це таке, значить, викривлення проникає до глибини її існування, є розповсюдженим на усю людськість, сьогодні видимим є на кожному кроці. Біблія вказує нам теж на Христа як новий початок людства. В ньому, правдивому Богу, Бозі і людині, розпочинається нова історія людини. В церкві свідомість догмату про первородний гріх дозрівала разом з догматом про спасіння і свободу всіх людей в Христі. Немає сенсу зосереджуватися на гріху людському, коли одночасно не береться під увагу спасіння, яке довершилося в розп'ятому і воскреслому Сину Божому.
З другої сторони, коли би церква перестала говорити про гріх, про фундаментальну дефекцію, яка міститься в людській природі, усе послання про пробачення і милосердя нашого Відкупителя було би позбавлене значення. Спробуємо це вияснити на кількох прикладах, якими любив послуговуватися ксьондз Доліндо. Прагну <coughs> навести їх на доказ того, що як справним вчителем віри був цей неаполітанський священик. І так насправді в отця Доліндо є прекрасні приклади євангелізаційні. Він міг, значить, відчитати, міг відчитати вдало середовище, до котрого він промовляє, до тих людей, до котрих промовляє, ну і так само підібрати відповідні приклади. Украсти Богу портфель. В який спосіб будує вівтарі польові? Питав ксьондз, будується вівтарі польові, питав отець Доліндо. Найперше споглядаємо дерев'яні такі підставки. Наступно накладається аксаміт і позолоту. Дерево є хром... хроповате, само себе не становило би оздоби. Служить як, тобто, митцю за скелет. І на тому нужденному стелажі поміщає він свій прекрасний проект. Подібно теж Бог сотворив людину і приздобив його її багатьма дарами надприродніми. Людина є цією дерев'яною підставкою, на якій стали покладені Божі дари. У хвилі, коли митець стверджує, що елементи дерев'яні підлягли поламанню і можуть нарушити аксамітне пошиття, демонтує орнаменти, щоб добачити, дійти до цих знищених елементів. Бог сотворив людину з земської глини, по чому поставив її, дав їй розум і свободу, оце дерев'яний скелет. Потім приоздобив її в багато надприродних рис, може його пізнавати і любити, а також тішитися особливим даром і гармонію в своєму серці і розумі оце аксамит. А людина була невинна, бо вийшла з рук Бога, була святою, бо стала е, приодіта в дари надприродні. Уявімо собі, що власник фірми кличе працівника, щоб його іменувати директором е, продажу. Але раніше поставлення, поставлення піддавати його певній пробі, позалишаючи в видимому місці свій портфель, наповнений грошима. Працівник зауважує це і думає, якщо вкраду портфель, перейму все, що буде, і буду тим рядити, так, буду цим керувати. Коли крадіжка вийшла наявно, тільки став виконаний з праці, але і потрапив до в'язниці.
Так було в земському раю. Бог помістив в ньому людину і сказав: «Користайтеся зі всіх плодів мого раю, тільки не дотикайтеся плоду з цього дерева, бо коли би його скуштували, помрете». Бог наклав на нього теж заборону, щоб його випробувати і довести, що заслуговує на надприродні дари. Бог сотворив людину свобідною і хотів через цю заповідь спрямувати її свободу і мотивацію до добра. Для того дерево називалося деревом пізнання добра і зла. Єва як перша підлягла е, значить, е, цим м, інсинуаціям е, пробіглого демона, пекельного вужа, і кинула на плід в надії дорівнювання прекрасності Богу. Подала теж плід до спожиття Адамові, і обоє з гордині одягнули, одяг в цьому моменті сказали Богові, відмовили Богові послуху. Богу не справила прикрість втрати спожитого плоду, але гординя і недовіра людини, і факт, що заакцептував він добро і зло без жодної різниці, під час, коли його життя з заложенням мало прямувати тільки до добра і до розвитку. Дивіться, яке гарне порівняння, так? Ну і наслідки первородного гріха. Перший гріх був гріхом гордині. Хоча знаємо, що серед отців церкви є рівно ж різні е, такі думки, так, яким насправді це був перший гріх, чи це був гріх непослуху, гордині. Але якби там не було, більшості стверджують, що це був гріх гордині і непослуху. Бог обіцяв людині, що її піднесе понад усі інші вартості, але в тій своїй глупоті постановив на власну руку сам собі доцінити. Тим способом скелет з дерева, покритий аксамітом, залишився самим скелетом, додатку немилосердно е, поламаним. Людина в одній хвилі втратила надприродні дари, втратила інтимний контакт з Богом і спровадилася до рівня розумного звіряти, вистачаючого на всілякі негідності матерії. Розум і свобода, які мали її піднести до верхівок існування, тепер щонайвище служили їй, щоб собі усвідомити оплакане положення, на яке сам собі заслужила, засуд, яке, на яке сама себе засудила. Ось так цікаво навчає ксьондз Доліндо про гріх. Думаю, тема досить цікава, що будемо до неї сягати. Ну і сердечно ще раз прочаю думки на щодень з отцем Доліндо Руотоло, які допоможуть нам пізнавати Господа Бога, ну і ставатися ближчим до Нього. Ось, наприклад, думка На дев'яте квітня, сьогоднішній день. Щораз більше пийте з джерел віри, чим більше знаєте Бога, тим більше Його любите. Тим більше поглиблюється чудесний скарб нашої віри, щораз більше віднаходите приховану красу і глибоку радість. Чим більше живете в правдивій вірі, тим більше душа підноситься, стає шляхетнішою, стремить до Бога, це, власне, є нашим скарбом. Амінь.